Понеділок, двадцять дев'яте січня, ви дивитесь дайджест новин на Т В сім. Сьогодні у випуску про таке. Зіпсовані продукти на полицях у Маріуполі провели черговий рейд. Будівельники кидають маріупольців з ремонтом. Росіяни відбиратимуть житло, якщо не погоджуєшся з політикою. Новий законопроєкт у Держдумі. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. Ремонт закінчили, але квартири залишилися в аварійному стані. В тимчасово окупованому Маріуполі будівельники компанії кидають маріупольців із ремонтом квартир. Про це пише легітимна міська рада. Нібито по документах все звітують, а по факту жити в відремонтованому житлі неможливо. Як, наприклад, двісті другий будинок на проспекті Нахімова. Тут підрядники оновили лише фасад, а мав бути капітальний ремонт в приміщеннях. До того ж, ще немає лічильників на світло, а людям вже приходять квитанції. Така ж ситуація і з опаленням. Тепла немає, а квитанції є. Пропагандисти продовжують з телеекранів розповідати про оновлення і при цьому обманюють маріупольців. У місті Марії з приходом окупантів різко підросли ціни на всі продукти харчування. При цьому зарплати зменшились. До того ж, страждає ще й якість. Так, у місті по магазинах пройшов черговий рейд так званого народного контролю та виявив вже звичні в окупації порушення.
У входа находился отдел овощей и фруктов. Все продукты с первого взгляда были качественные. И тем не менее на самом видном месте лежала не совсем свежая хурма.
Она уже очень хочет в утиль, ну, судя по всему.
Ну, ну да, то есть, ну,
Но уже это рассадник, наверное, микробов.
да, да.
Вот видите, тут хорошо, а здесь вот...
Ну вот тоже, например.
Ну, она еще нормальная.
Ну, то есть вот тут, конечно, надо навести порядок. И вот эти моменты, которые...
Такое перебирать, конечно.
Да, которые уже это, может быть, их как-то уже там или уценить, или еще что-то сделать.
А ось у школах Маріуполя окупанти продовжують зомбувати дітей. Головним героєм для них загарбники роблять диктатора Володимира Путіна. На таких агітаційних уроках розповідають, як терорист був підлітком та як цей так званий лідер започаткував нові геніальні ініціативи. Єдине, що не згадали під час пропаганди, що саме Володимир Путін дав наказ спопелити місто Марії, яке нині знаходиться під повним контролем кремлівських загарбників. Росіяни відбиратимуть гроші та житло у тих, хто не згоден з політикою влади. Держдума Росії в першому читанні прийняла законопроєкт про конфіскацію майна у засуджених за злочинну діяльність проти безпеки Р Ф. В небезпеці тепер не тільки жителі самої Росії, які перебувають в країні, так і за кордоном, але й мешканці тимчасово окупованих територій України. Їх також можуть засудити за публічну протидію російській пропаганді. Так окупанти залякують свій народ і знаходять нові способи обкрадати людей в Україні. Окупанти продовжують знущатися над маріупольцями, навіть якщо ті виїхали і спробували стати частиною Великої Росії. Навіть отримавши паспорт країни-агресорки, колишня жителька міста Марії не відчуває себе в безпеці та витримує постійні знущання та насмішки.
Мы живем в постоянном стрессе и боязни за свою жизнь. У меня маленький ребенок, вот он рядом со мной, четыре года. Сейчас сосед снизу постоянно в течение последнего месяца нас донимает, орет, что Мариуполь — это Украина, что мы хохлы вонючие, обзывает нас, материт. Ему вечно мешает мой сын своими вот то, что он там ходит, даже ходить нам непозволительно. Право материться. Какая я, какой я хохол?
Никакого нет. Кто кому мешает жить? Кто кому мешает жить?
Какой я хохол? Я в России, я русская.
Да, да. Хохлами вы были, останетесь хохлами.
Это дискриминация и хулиганство, да?
Да, какая хулиганство?
Вот я сейчас это отнесу.
Езжайте себе в Мариуполь и живите там.
Вот это я все отнесу в милицию.
Четверо поранених за минулу добу на Донеччині. Російські війська завдали дванадцять ударів по житловому сектору. Постраждали шість населених пунктів, зокрема міста Авдіївка, Костянтинівка та Мирноград. Пошкоджено тридцять два цивільних об'єкти. Дві ракети С триста окупанти спрямували на Костянтинівку, а після накрили місто з артилерії. Троє людей зазнали поранень в Мирнограді внаслідок удару трьома ракетами. Житло для родин переселенців відкрили на Волині. Місцева влада реконструювала колишній гуртожиток школи-інтернату у селі Тростянець, аби дати постійний прихисток жінкам з дітьми, багатодітним сім'ям та іншим вразливим категоріям. Проєкт реалізований в рамках програми «Підтримка ЄС для нагальних потреб розміщення внутрішньо переміщених осіб в Україні». Такі ж шелтери вже функціонують в Ковелі та Луцьку. Щоб отримати безкоштовні кімнати, переселенці реєструються через місцевий ЦНАП до відділу соціального захисту населення, там формують чергу. Президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю німецькому телеканалу. Глава держави говорив про загрозу Третьої світової війни, військову допомогу від С Ш А та проблеми з мобілізацією в Україні. Наголосив, що очікує від військових закон про справедливу мобілізацію, аби це був комплексний справедливий законопроєкт. Зокрема, ловля чоловіків Т Ц К та їх затримання силою – це зовсім неправильно, вважає Зеленський.
Я і попросив наших військових, коли вони будуть готувати цей законопроект, і їх, і депутатів я попросив, щоб не було шансів ходити по вулицях. Є сьогодні можливості застосування діджитал формату тощо. Тобто ми живемо в час цифровізації, і тим більше ми дуже цифровізована країна. Ми налагодили цей процес і під час ковіду, і під час війни. Немає питань вирішити це, це питання сучасно.
Такими були новини сьогодні. Бережіть себе, підписуйтесь на наш ютуб канал, також ми в Телеграм, Фейсбук та Інстаграм. Тихого вечора. Побачимось вже завтра.